З перемогою усіх, хто болював за Динамо. Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу прес-конференції вашій увазі спіч мага тренера Динамо Київ Олександра Володимировича Шаковського. Після цього переходимо до запитань традиційне прохання. Перед запитанням представлятися. Дякую. Добрий вечір. Вітаю всіх вболівальників команди Динамо з перемогою. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам за можливість проводити цей чемпіонат і грати. Стосовно безпосередньо гри ми вийшли в непростий графік. Маємо грати через 3 на 4, через 2 на третій, Добавляються матчі Ліги Європи з цікавою і вимушеною логістикою, завдяки нашим сусідам Запаребріка. Але маємо те, що маємо. Готуємося, у нас чудово. Є можливість робити ротацію, що ми і сьогодні зробили, і плануємо далі робити, для того, щоб була можливість, по-перше, всі гравці були в тонусі, всі готові були вийти на футбольне поле, а по-друге, щоб була можливість відпочивати і готуватися до ігор. Переходимо запитання, будь ласка, хто перший розповідає, будь ласка. Отак ви Михайло, Сібаліс грав в захисті, Сібаліць забив гол Герера. Безпосередньо ми після гри привітали наших хлопців з дебютними матчами в стартовому складі, І привітали Сібаліця з забитим дебютним голом. Так, з першого погляду нібито нічого такого, нічого такого страшного немає, але щоб ми виключили будь-які будь ускладнення, які можливі при такому зіткненні. І, безумовно, ще будемо робити обстеження для мражка, тому що в нього був дуже такий відчутний удар отримав грудну клітину і, можливо, забій, а щоб виключити будь-які інші більш складні варіанти, то ну, теж буде. А безпосередньо. А безпосередньо, стосовно їхньої гри, одним і, і, і іншим задоволені, вони вперше вийшли в стартовому складі. Одне зовсім одне це тренуватися з командою, готуватися до ігри, а зовсім інше виходить, грати, інше навантаження, інша відповідальність, і вона накладає свій відбиток на дії в цілому, В цілому я задоволений, але Безумовно, є моменти, які ми маємо покращувати, і є моменти, які нам завжди треба працювати для того, щоб робити нашу гру більш досконалою. Наступне запитання, будь ласка. Здавалося, один два дуже хороша реалізація, я під вашим контролем, але після вас один могло бути і зміща, і гірше, і як оце можна змінити? Ось вас це турбує, напевно. Безумовно хочеться виходити на футбольне поле, забувати один м'яч, другий, третій, п'ятий, десятий, але гра складається з того, що на футбольному полі виходять дві команди. І однак маєш протипоставити інші. Ми бачили в першому таймі, як Вовсько в десятьох боронялися дуже щільними редутами, майже не даючи нам можливості. Отримувати м'яча між лініями дуже щільно, дуже а -а агресивно. Ми були готові до цього. І я перед грою казав, що на сьогоднішній день є такі моменти, які мають в першу чергу фундаментально вирівнювати команду перед початком гори це мотивація, це зарядженість на боротьбу, це вміння відокремлювати емоції і працювати безпосередньо на результати надії команди. Я в цьому плані хочу ще раз сказати, можливо, ви бачите це, можливо, не бачите, як змінився Шапаренко. Як змінився Шапаренко. Йому не просто це його індивідуальність, і я чудово розумію, що він, він такий сам по собі, але вдалося, так якщо можна сказати, достучатися до того, щоб він направляв свої емоції безпосередньо виключно на... Те, щоб бути найбільш ефективним для команди і для своїх індивідуальних дій. А всі команди, виходячи, проти команди Динамо Київ намагаються грати максимально мотивованими по різним причинам. І ну, таке теж. Наступне запитання, будь ласка. І ще можливо було, зрозуміло, що можна було сім замін зробити, але поясніть волівальника, тому що дехто переживає, можливо, та це так. Дивіться, коли йде заміна, вимушена заміна через струс, це вирішує, я, наскільки я розумію, це вирішує лікар, він доносить до четвертого арбітра, четвертий арбітр дає додатковий лот для команди суперника. Перша заміна, яка відбулася в першому таймі у Ворсклі, якраз заміна, яка відбулася через події, е, що були в штрафному майданчику і гравець Полтави, Вучик, замінено. Тому в нас з'явився додатковий е, лот, а шоста заміна. А після ситуації, яка виникла з Сібалісом, то ми, навіть якщо в нього було все нормально, я зразу вирішив робити цю заміну для того, щоб не було ніяких ускладнень, нічого, тому що ви самі бачили, наскільки був жорсткий стик. І це вже з нашого боку заміна, яка йде по рангу як можлива заміна із за струсу. Із -за і ще додатковий лод. Тому, Ваш, да, безумовно. Це ж сім е, замін було зроблено з нашого боку, і так само сім замін було зроблено з боку Ворста. Просто дається додатковий лот команді суперника для того, щоб вони теж могли зробити цю шосту заміну в даному випадку. Ми, ми використали зі свого боку і зробили заміну по необхідності. Чи є ще запитання? На цьому дякуємо, шановні колеги. До суда. дякую ще раз. Вітаю команда «Динамо нами, і бойоваєте з перемогою. Бажаю вам тихої спокійної ночі. Слава Україні.